Megadrop KernelDAO вже відкрито. Підпишись на фіксовані продукти B N B або виконай квести веб три, щоб взяти участь. Тож, як отримати доступ до Megadrop Kernel? Увійди в свій аккаунт Binance і торкнися більше. Обирай Megadrop. Далі Kernel. Ти побачиш активний веб три проект та інформацію про нього. Для початку підпиши свої B N B на фіксовані продукти. Залежно від терміну підписки та суми, кількість балів буде відрізнятися. Ознайомся з підсумком підписки та правилами продукту. Обери тривалість, вкажи суму B N B та торкнися «Підтвердити». До речі, не забудь підписатися на канал і ввімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступний megadrop. Протягом періоду Megadrop ти можеш виконувати веб три квести в поточному проєкті. Цього разу перший квест веб три – це стейкінг не менш ніж тринадцяти тисячних B N B або asBNB на KernelDAO. Торкнися «Почати квест», переконайся, що маєш трохи B N B для оплати ГС. Далі торкнися «Створити гаманець», якщо ще не маєш веб три гаманця. Зверни увагу, ти можеш взяти участь у Megadrop, використовуючи лише оригінальний веб три гаманець Binance. Якщо ти імпортуєш гаманець через приватний ключ, наприклад, із MetaMask, ти не зможеш взяти участь у Megadrop, тож будь уважним. За необхідності здійсни резервне копіювання. Гаманець успішно створено. На сторінці KernelDAO торкнися Connect Wallet. Вибери Binance Wallet. Зверни увагу, для участі у квесті зі стейкінгом B N B на твоєму гаманці має бути як мінімум одна сота B N B. Будь ласка, врахуй комісії транзакції. Щоб поповнити веб три гаманець, на головному екрані торкнися більше та знаходь гаманець Binance. Торкнися «Отримати», вибери актив для поповнення, тобто B N B. Та перекажи необхідну кількість B N B зі свого гаманця Binance. Обери мережу зняття B N B Smart Chain B E P двадцять. Далі просто підтвердь свою участь у стейкінгу. Готово! По завершенню стейкінгу можеш переказати свій актив на гаманець. Виконавши квест, обов'язково торкнись кнопки «Перевірити», щоб оновити статус квесту і свій рахунок. Будь ласка, не змінюй адресу гаманця M P C перед перевіркою. Ну а на головній сторінці Megadrop можеш ознайомитися з інформацією про винагороди. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.